Свіжа Kona, схоже, має усі шанси стати новим бестселером марки Hyundai, адже вона увібрала в себе найкраще. Дизайн від Тусана, інтер'єр від п'ятого Айоніка і виросла, здається, одразу на два розміри. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Не забудьте підписатися. Якщо згадати першу Кону, то вона теж була нівроку, входила до сімки найпопулярніших кросоверів B-класу в Європі. За шість років випуску продали більше півмільйона машин, і клієнтам подобалося все, хіба що комусь здавалося тіснуватою. І схоже, що Hyundai дослухався до зауважень клієнтів, але при цьому перестрахувався, <laughs> тому що здається, що вколов подвійну дозу гормону росту, адже Kona в порівнянні з першою генерацією виросла аж на чотирнадцять сантиметрів. І це стандартна комплектація. Наша версія N-Line довша іще на три з половиною сантиметри за рахунок ось цих трошки об'ємніших бамперів. І тепер Kona стала найбільшим представником свого класу, тобто перебралася із сегменту Small B S U V у клас Large B S U V. І якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Hyundai Kona, то застосунок знайде дванадцять пропозицій на новий кросовер. Взагалі я вважаю, що із виразністю у нової Кони повний порядок. Перше, що ти бачиш, це, звичайно, ось цю широченну світлодіодну таку стрічку. І зараз продається в Україні офіційно дві версії – гібридна і електрична. Якщо в гібридної вона суцільна, то в електричної вона ніби з таких пікселів складається ніби пунктиром. Та й в принципі в металі дуже багато ідей і дизайну, і в цьому машина перегукується з тим самим Тусаном. Тому що погляньте, по-перше, на ось ці лінії, які перехрещені, і на лінію, яка йде від дверей аж до передньої арки коліс. Дуже легко впізнається в цьому авто Hyundai. Так, тепер Kona фактично доросла до розмірів першого Тусана, але Тусан поруч із точки зору цінника тепер, тому що найдоступніша комплектація починається з позначки один мільйон двісті тридцять три тисячі гривень. Це за гібридну машину. А звичайний бензиновий Тусан сьогодні коштує від одного мільйона ста десяти.
тисяч гривень. Тобто <laughs> тепер ми бачимо, наскільки подорослішала Kona. Взагалі комплектації чотири. Ось цей ефектний контрастний чорний дах пропонується як опція для двох верхніх оснащень за одинадцять з половиною тисяч гривень. В нас в руках взагалі версія топ ще й з пакетом N-Line. Якщо хтось не знає, Hyundai N – це гоночний підрозділ компанії Hyundai, але тут все-таки N-Line. Це більше не про спорт, а про комплектацію і стиль. Бжж. Пакет N-Line доступний як опція для двох вищих виконань – для Elegance та для Top. Якщо мова йде тільки про зовнішній декор, а він доволі ефектний. Бампери власного дизайну з ось такими вставками з чорного, з лакованого пластику, ну і, зрозуміло, з написами N-Line. Це вісімнадцятидюймові диски з таким малюнком, доступні, знову ж таки, тільки для цього пакету. Це фарбовані ось ці арки коліс, тому що в простіших версіях вони чорні і з ними Kona виглядає так, більш по-кросоверному. Так само фарбовані в колір кузова молдинги, нижні аеродинамічні накладки з хромованими елементами і хромовані насадки на вихлопні труби ззаду. Якщо уважно придивитися до передка нашої Кони, то ми бачимо, що в гібридній версії є чотири заслінки в передньому бампері, дві згори і дві трошки нижче. Ось ці бейджі N-Line є не тільки на бампері, але й а, на передніх крилах. І, може, найбільш цікаво з точки зору дизайну виглядає організація передньої світлотехніки. Її ніби прикрито таким великим прозорим ковпаком і розташовано на ребрі між крилом і передком. Цікава ідея, так само організовано світлотехніку ззаду з ліхтарями, але якщо спереду, з моєї точки зору, це виглядає окей, то ззаду дизайн, відверто кажучи, на любителя, але з іншого боку запам'ятається точно. Ззаду Кону теж дуже легко впізнати. Головна риса, зрозуміло, ось ця світлодіодна стрічка, яка заходить аж сюди на боковини. А, зверніть увагу на цей повторювач стоп-сигналів. Він зроблений таким чином, що світить і вниз, і вгору, створюючи цікавий світловий ефект. Масивний бампер з дифузором, згадані раніше накладки на випускні труби і дві верхні комплектації Кони оснащено електроприводом багажника, а от сам багажник виріс кардинально на дев'яносто два літри. Це величезний стрибок. І тепер сюди входить чотириста шістдесят шість літрів для порівняння. Volkswagen T-Roc має багажник на чотириста сорок п'ять літрів, а в Kia Niro входить чотириста сімдесят п'ять літрів. Якщо скласти спинки, то влазить тисяча триста літрів. Дуже, дуже пристойна цифра для авто такого розміру. В підпіллі я бачу, що є місце для докатки, хоча в нашій комплектації просто ремкомплект.
Цікавий момент, якщо подивитися в арки Кони, то там немає звукоізоляції. Голий метал, зрозуміло, що із захистом, але традиційної ізоляції немає. Тобто виробник настільки впевнений в тихості свого привода і в тому, що шини не генерують багато звуку, що не використовує цю функцію. Як це працює, не розумію, але Kona – тихий автомобіль. На сьогоднішній день в українському прайс-листі є дві різних Кони. Гібридні виконання і, ура, електрична версія. Сподіваюся, покатаємось пізніше також. В якості привода в гібридній Коні а йде бензиновий атмосферний двигун один і шість джі ді ай потужністю сто п'ять кінських сил, який працює за циклом Аткінсона. На додачу до нього електродвигун на сорок три сили і сто сімдесят ньютон-метрів обертального моменту тяги. Сумарний обертальний момент системи становить двісті шістдесят ньютон-метрів, а сумарна потужність сто сорок одна кінська сила. Все це передається на передні колеса через роботизовану трансмісію на шість швидкостей. А от в салоні дизайнери надихалися іншим Hyundai, п'ятим Ioniq, принаймні з точки зору інтер'єру дуже схоже. А в першу чергу мова йде про ось ці два величезних дванадцять і три дюймових екрани, які з'єднані між собою в таку широку цифрову полосу. Насправді не забули дизайнери і про традиційні перемикачі. Я маю на увазі ось цю консоль, на якій я нарахував тридцять фізичних кнопок для швидкого доступу до мультимедійної системи, кліматичної системи і різних функцій. Екрани класні, яскраві, з класною графікою, швидка система, те, що треба, і не можна не згадати про ось цей селектор. Роботизованої коробки передач розташований у нас під кермом, теж відсилка туди ж до Ioniq. Те, що селектор переїхав на колонку керма, звільнило місце на центральному тунелі для цікавих підставок для склянок і потужної бездротової зарядки для мобільного на п'ятнадцять ват. Ось тут на центральному тунелі розташовано селектор вибору режимів їзди. І в мене рука кілька разів сіпалася на початку, щоб включити передачу тут, а не тут. Тут на цьому ж тунелі є величезний такий відсік для речей, але мені, відверто кажучи, не вистачає закритого боксу, в якому я міг би залишити речі в машині, аби вони не привертали увагу когось стороннього. В машині просторо, реально просторо, а знову ж таки чимось нагадує той самий Ioniq. І не треба забувати, що у нас пакет N-Line. В салоні це виражається в ось таких кайфових кріслах з комбінованою шкірою і замшею. Більше того, в нашому топовому виконанні є речі, які, як на мою думку, взагалі були запозичені з високих класів. Я не можу не згадати про аудіосистему Bose з сабвуфером і сімома динаміками. Звучить Першокласно насичений об'ємний звук спеціально калібрували під цю машину. Інша річ, яка прийшла теж звідти, з високих класів, це вентиляція в цих кріслах. В спеку це те, що треба, неможливо переоцінити. Звичайно, на цих кріслах є N-бейджі, є червона контрастна стрічка, не тільки на кріслах, в тому числі на шкіряному кермі. Ось ці червоні елементи по дизайну, металеві накладки на педалях і, якщо я не помиляюся, чорні корпуси дзеркал теж входять до пакету N-Line. З цікавого у Hyundai є мелодії, збережені на жорсткий диск, це так звані звуки природи, такі релаксуючі музичні настрої, їх тут чотири. Це коли вас взагалі накриває і ви не можете слухати нічого. Дуже корисна річ, аби трохи перезавантажитися, відійти думками від якихось напружуючих речей, просто послухати провісники весни, літню ніч, осінні настрої або затишну зиму. Цікаво, що ця замша і шкіра на шістдесят п'ять відсотків складаються із переробленого поліетилена. Ніколи не думав, що пластикові пляшки можуть так дорого виглядати. При цьому в декорі лишилося мінімум жорстких пластиків, яких вистачало в першій коні, ну хіба що на центральному тонелі. Kona за свої гроші пропонує значно більше автомобіля, ніж та ж Honda зет ер ві, тест якої ми публікували тижнем раніше. Так темпераменту менше, натомість критично більше місця і обладнання. По рівню, здається, що у Hyundai взагалі найбагатше оснащений інтер'єр серед кросоверів, який мені доводилося бачити за останній час. У нашій комплектації чорна стеля, вона створює такий певний затишок в салоні, гарно комбінується з ось цією замшою. І взагалі, ось тут на другому ряду ти відчуваєш, наскільки великою стала Kona. Колісну базу збільшили на шістдесят міліметрів, і тепер по запасу місця на задньому ряду Kona майже така сама, як Tucson. Вона більша, ніж Volkswagen T-Roc. Не в останню чергу об'єму простору додалося за рахунок того, що тепер використовують тонші спинки передніх крісел. Вони раніше були завтовшки сто п'ятнадцять міліметрів, тепер вісімдесят п'ять. І ще одна річ, я думаю, її теж підгледіли в п'ятого Айоніка, це те, як розкладаються передні крісла для того, щоб можна було комфортно лежати. Тобто не тільки спинка нахиляється назад, це зрозуміло. Сама подушка піднімається на незвично високий кут, і це дозволяє дуже зручно лежати.
Пам'ятаю, що попередня Kona, особливо бензинові турбоверсії один і шість, ну, була реальною запальничкою, вирізнялася вибуховим характером. Але нова Kona не готова ганятися в перегони з кожного світлофора. Вона обрала собі абсолютно іншу релігію. Ця релігія називається комфорт. Комфорт в усьому. В рівні звукоізоляції, в тому, як підвіска відпрацьовує дефекти дороги. Саме комфорт я би назвав головною рисою нового авто. І найсильніше цей комфорт проявляється, коли мова йде, звичайно, про ходовку, тому що коли їдеш, наприклад, бруківкою паркової алеї, здається, що ця бруківка чомусь за останній тиждень стала вдвічі рівнішою. Все, що ти чуєш, це якесь далеке хлопання гуми, і при цьому пластик в салоні ані чичирк. Знаєте, як би це гіперболічно не звучало, останній раз на цій дорозі таке я відчував, коли ми знімали розіграш Мерседеса С-класа а, кілька місяців тому. І ще один показник якості налаштування ходовки – це курсова стійкість. Подивіться, я відпускаю а, кермо, і машина летить прямо, наче стріла. Не потрібно жодних підрулювань. Ну, те, що треба. Єдине, що вона потім каже мені, візьміться, будь ласка, за кермо. І це без жодних активованих електронних асистентів. От єдине, що мене виводить з себе, це постійно це пікання, тому що більшість дорожніх знаків прив'язано до навігаційної системи, і він тобі постійно нагадує. Тут можна їхати п'ятдесят, тут сімдесят. Дуже часто показує якісь фантастичні цифри, там п'ять кілометрів на годину. Причому це несподівано, і я такого раніше не бачив. Шасі, в принципі, як і весь характер, азартним не назвеш, хоча він, так би мовити, достатній, знаєте, як у Rolls-Royce. Ну, подивіться самі на цифри. В якості базового бензиновика у нас атмосферний один і шість, який працює за циклом Аткінсона і видає сто п'ять кінських сил. На додачу до нього електромотор сорок три кінських сили, як я вже казав. Сумарна потужність двісті шістдесят п'ять номів, тільки електромотор видає сто сімдесят конячок. Це дозволяє коні, як декларує виробник, розганятися до першої сотні за неповних одинадцять секунд. Я навіть не міряв, тому що плюс-мінус вірю, да і цифри не така, щоб хотілося за неї поборотися, але ти відчуваєш, що на першому плані для кони все-таки комфортний стиль їзди. Та й максималку обмежено на позначці сто шістдесят п'ять кілометрів на годину, це зумовлено можливостями швидкості обертання електромотора. Хоча, з іншого боку, є різні режими їзди. Тобто, якщо поперемикатися, то в нас є, окрім еко, є також сноу і є спорт. Цікаво, що в ньому ось ці пелюстки перемикання передач під кермом перемикають саме передачі. Вони керують роботою роботизованої коробки передач. А коли ти переходиш, наприклад, в еко назад, То вони вже відповідають за ступінь рекуперації і фактично не втручаються в роботу робота. Є три рівні рекуперації, і на першому рівні рекуперації, коли ти відпускаєш педаль газу, стоп-сигнали ззаду не загоряються, а от на другому і на третьому рівні стоп-сигнали вже загоряються. Тому фактично можна сказати, що бейдж N-Line на цій машині це все-таки не про спорт, не про драйверське налаштування, а більше про максимальний рівень комплектації, ну і додаткового стилю. Хоча теж не треба недооцінювати Кону з точки зору, наприклад, обгону фур на трасах в першу секунду натискання на педаль газу. Електромотор разом із бензиновиком дають нормальне прискорення, і обганяти фури чи різко стартувати в трафіку можна нормально. Питання в тому, що не хочеться робити це на постійній основі, як в машинах, в яких спорт виведено в якості головної риси характеру. А-а-а! Хватить пі-пі. Я вже починаю трохи скаженіти від цих пі, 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 пі. Кожен раз тобі, щоб його вимкнути, треба залізти в менюшку, все повимикати, і тоді воно тебе не буде турбувати. Тільки но ти заглушив, все починається спочатку. Ну, ще б пак йому не стрибати вперед, тому що машина, незважаючи на всі нові технології, на новий рівень виконання, важить небагато. Тобто, якщо подивитися на попередню Кону, вона важила тисяча триста п'ятдесят — тисяча триста шістдесят кіло. Я глянув характеристики, і нова Kona важче буквально там на півцентнера. Це дуже-дуже скромна вага, і виходить, що цих ста сорока однієї сили вистачає з головою для такої динаміки. Але по-справжньому характер Кони розкривається, звичайно, в мегаполісі, тому що тут вилазять на поверхню всі переваги цього приводу комбінації електромотора, батареї, двигуна внутрішнього згоряння як способу зарядитися. І навіть виробник декларує цифри витрати пального від трьох з половиною, здається, літрів до п'яти і двох. В мене заакумульований тижневий пробіг виходить трошки більше п'яти літрів. Реально дуже економічна машина. Я вірю тим цифрам, які показує виробник, тому що от зараз я заїжджав на заправку, налив двадцять літрів, воно показало мені чотириста кілометрів запасу ходу. Дуже непогано. Ну, звичайно, в Kona є ті речі, які вже розлетілися і стали відомі завдяки іншим моделям Hyundai. Наприклад, ти коли вмикаєш поворотник праворуч чи ліворуч, в тебе загоряється замість тахометра чи спідометра, в залежності від того, який бік ви обрали, загоряється картинка з бокової камери, яка показує тобі, чи вільно з того боку. Тобто це така додаткова безпека маневру, хоча з іншого боку в сонячну погоду не дуже зручно, я вважаю, тому що це треба ще так перефокусуватися, прицілитися і при цьому відволіктися від дороги. Це більше все-таки, як на мене, дизайнерський такий фінт, якого насправді немає в інших.
Kona, ну дуже тихий автомобіль. Я здивований, тому що я зазирав, в колісних арках немає звукоізоляції і при цьому в салон особливо не лізуть шуми. Хоча, звичайно, не на сто відсотків ідеально, я щось чую в районі бокових дзеркал на швидкості, і все-таки здається, що трошки просочується шум від жорстких літніх шин, але глобально дуже тихо. На цьому фоні в мегаполісі з відкритими вікнами ти чітко чуєш, наприклад, наскільки гучно працює бензиновий двигун. Це недолік ось цієї системи Аткінсона, він грубуватий, але зато економічний. Зрозуміло, що купа електронних систем, які допомагають вам з точки зору безпеки, але мені подобається, як їх налаштовано. Тобто ось цей комфорт, ця м'якість, вона є в тому числі і в фінальних налаштуваннях електронних систем. Ну, наприклад, ти там вмикаєш задній хід, щоб їхати, і там якась машина наближається. М'яко, тихо, дрібною вібрацією на кермі Hyundai попереджає вас, щоб ви зрозуміли, але з іншого боку, щоб не злякалися. Тобто дуже комфортно, тому що у конкурентів, наприклад, ці системи сучасні в багатьох машинах, ну, працюють грубо і відверто лякають. Тут же, знову ж таки, все про комфорт. Так само і система напівавтоматичного водіння, тобто адаптивний круїз-контроль, працює м'яко, коректно, хоча, звичайно, мало чим відрізняється від більшості однокласників. Таке налаштування є, так само вимагає, щоб ви трималися за кермом. Цікаво, що в напруженому повороті класно тримається ця ходовка, немає зайвого розгойдування, комфорт не заважає, можна валити, якщо ти дійсно захотів чи є потреба, доводиться трошки гвалтувати привод, але з іншого боку відчувається допомога електромотора, в тому числі і в багатьох ситуаціях для швидкої їзди. Тобто, якщо ви раніше хотіли Тусан, але він для вас був задовгим, то тепер можна спокійно брати Кону, яка дуже схожа на нього зовні. Вона тепер підросла не тільки з точки зору розмірів, але в тому числі і з точки зору ціни. Тому що якщо порівнювати з першою генерацією, то Kona виросла на триста п'ятдесят тисяч гривень. Перша Kona починалася з позначки вісімсот дев'яносто тисяч, здається, тепер мінімум один мільйон двісті тридцять три тисячі гривень. Але з іншого боку, Kona ніколи і не була такою великою і такою багато оснащеною. Якщо раніше вона конкурувала з Toyota Yaris Cross і Nissan Жуком, то тепер вона записує себе в конкуренти для Kia Niro та Toyota C H R. А якщо подивитися на цінник C H R, який сягає майже двох мільйонів гривень, то виявляється, що з точки зору ціни Коні є ще куди рости.
Наостанок я тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». І це був канал Big Test. Не забудьте підписатися.